Основою його заснування стала фортеця Святої Єлисавети в межиріччі Інгулу та Сугоклеї, будівництво якої було обумовлене історичною необхідністю. Воно відноситься до часів, коли на українські землі нападали війська турецьких султанів та кримських ханів, котрі мріяли підкорити цей славетний край. 18 червня 1754-го на правому березі річки Інгул розпочалося будівництво фортеці Святої Єлисавети. Могутні земляні укріплення фортеці Святої Єлисавети стали головною ланкою лінії фортифікаційних споруд Нової Сербії і розташувалися посередині ланцюга між Дніпром та Бугом. Вістря удару кримських татар, союзників Туреччини, було спрямоване саме проти цієї фортеці. Відразу по новорічних святах 1769 року 70-тисячне військо кримського хана Керим-Гірея, відомого своїми походами та руйнуваннями, скориставшись сильними морозами, що скували ріки, наблизилося до фортеці Святої Єлисавети. З фортечних валів орду зустрів сильний перехресний артилерійський вогонь. Зваживши на такий стан справ, Керим-Гірей звелів своїм воякам обложити фортецю і чекати зручного моменту для нападу. Гарнізон фортеці 5 тисяч чоловік приготувався до тривалої облоги та можливих штурмів. Однак, дізнавшись від своєї розвідки про наближення з-за Дніпра війська Рум'янцева, татари відійшли. Це було останнє татарське нашестя на Україну. Значну роль в його невдачі зіграла і фортеця Святої Єлисавети. У другій половині XVIII століття із загрозою татарських набігів було покінчено. Тому твердиня втратила своє стратегічне значення і була ліквідована як військова одиниця. У рескрипті від 10 лютого 1784 року зазначалося, що фортеця за своїм становищем всередині держави фортецею більше вважатися не може, а тому обертається на внутрішнє місто.